Усім миру, дорогоцінні. Найпопулярніше запитання, як розібратися в Біблії. Там тисячу сторінок, з чого почати і чим закінчити. І коли учні прийшли до Ісуса і запитали, що найголовніше в Біблії, то Ісус відповів, що найголовніше – це дві заповіді – любити Бога та любити ближнього. Ось на чому строїться Святе Писання, на цих двох головних заповідях. Також дуже головним, коли ми приходимо до Бога, нам потрібно покаятись. Через покаяння усе починається. Потім ми крестимось в Отця, в Сина. В Сина це ми крестимось в Ісуса Христа, і Ісус живе у нашому серці. Тоді Царство Боже, воно знаходиться у нас у серці. І тоді ми наслідуємо Царство Боже і на небесах, і стаємо, і стаємо дітьми Божими.